Добрий вечір. Сьогодні у нас остання зустріч у 2024 році з міським головою. Питання є, але небагато. Ви знаєте, мабуть, свята, свята, і люди ж про щось своє думають. Тому відповідаємо.
Вітаю, друзі! Дякую за ваші запитання. Справді, це, мабуть, у нас фінальна зустріч у 2024 році. Це не означає, що їх не буде в 2025-му.
Ну, да.
Ми будемо працювати і далі, а сьогодні, мабуть, і коротенькі підсумки підведемо.
Да.
Тому давайте почнемо з питань.
Питання новорічне. А чи буде в місті ялинка? Бо в інших містах вже є.
В Славутичі стоїть маленька ялинка біля школи мистецтв, є вертеп до Різдва, і це все. Ми прийняли рішення, що все-таки в цей період прикрашати місто не будемо. І так діють багато міст. Хтось ставить ялинку. Львів, наприклад, поставив. В Києві особисто бачив невеличку ялинку. В Чернігові в центрі не бачив, мабуть, десь стоїть окремо.
Ну, парку вона стоїть там.
Да, я ж кажу, в парку, але не центральна ялинка. Тому ні, не буде ялинки, будуть певні заходи для дітей. Не забуваємо, що ми на прикордонні, тому все це дуже обережно і з безпековими заходами.
Був візит двох поважних депутатів, був сюжет. А що цей візит дав для міста? Чи цей візит більше дав для депутатів?
<laughs> Ні, це візит був для нас, абсолютно для нас. Два депутати, наша Ольга Михайлівна Василевська-Смаглюк і Дмитро Киселевський, це заступник комітету економічного розвитку.
Вони оба заступники комітетів
Да. Ну, вона тільки в фінансів, да, і податкової політики, а Дмитро саме економічного розвитку, і він є одним з драйверів розвитку індустріальних парків, зроблено в Україні, кешбек, національний кешбек, все це в його полі зору.
фінансів. Да.
Ми його чекали вже давно і чекали з пропозицією все-таки звернути увагу на прикордонні території або території біля лінії бойових дій, скоріш за все, майбутньої лінії розмежування, поки ми не повернемось на кордони 91-го року, і тоді це буде знову прикордонна лінія. Тобто ті території, які сьогодні не привабливі для інвесторів. Задають мені часто питання, а де заводи, пароходи і все інше. А для цього треба інвестор, який вкладає свої кошти, створює робочі місця, а ми створюємо умови для інвесторів. От умови для інвесторів – це саме про економічний розвиток. Тому ми обговорили питання все-таки зони певних преференцій, щоб ми були конкурентними в тих самих індустріальних парках порівняно з іншими містами. Де беремо, там, наприклад, Житомир, Вінниця, Львів, Біла Церква – це ті, які на слуху індустріальні парки, але їх вже більше сотні зареєстрованих, але на слуху декілька. Чому вони успішні? Ну, по-перше, це не прикордонна територія. По-друге, там великі капіталовкладення Від самих міст, наскільки я знаю, там Вінниця чи Львів вкладає по 200 мільйонів гривень в рік в розвиток індустріальних парків. Ми собі цього дозволити точно не можемо, і ми є неконкурентними. Ну чому інвестор має поїхати не в Вінницю, Львів, Житомир, а приїхати в Slavutich при рівних умовах? Мабуть, це нереально. Ми розуміємо, що так не може бути. Тому говорили про те, що мають бути додаткові речі, які б стимулювали інвесторів йти на такі території, і Slavutich готовий бути пілотним проєктом в цьому. Разом з тим обговорили і питання розвитку індустріальних парків, відвідали наші виробництва, бізнеси, які працюють в Славутичі, їх трошки є, і показали, що потенціал Славутича також є. Про Ольгу Михайлівну багато розповідати не буду, це наш депутат, я їй безмежно вдячний за 24-й рік, тому що спільними зусиллями ми вирішили декілька важливих речей, починаючи з відключення електроенергії на прикордонній, бо було питання по кілометражу, скільки це буде від кордону, і щоб Slavutich туди потрапляв, Ольга Михайлівна зробила ще малу роботу. Так само і з бюджетом, який ми прийняли в п'ятницю. Є втрати для нас. Втрати мається на увазі в законодавчому полі, в бюджетній частині, це вилучення, реверсна дотація. Натомість маємо певну компенсацію цих втрат за рахунок спільних дій, плюс 20 мільйонів дотації базової отримали, ту, яка в нас по зняттю з експлуатації вже багато років, вона була там певний час 30 мільйонів, минулий рік 55 мільйонів і на 25-й, відповідно, 75 мільйонів. Це трошки знизило наші ризики 25-го року, тому що бюджет на 25-й рік не такий гарний, як того б нам хотілося. От в цьому суть візита була показати бізнес-інфраструктуру, показати індустріальний парк, який ми хочемо мати тут, той бізнес-парк, який вже існує, і спробувати запровадити пілотний проект на території Славутича, можливо, інших громад Причорнобильської зони, тому що вони також потерпають від того, що інвестор не йде на ці території. Це і прикордоння, це і Чорнобильська зона поряд, яка сьогодні достатньо мілітаризована. Тому зацікавленості інвесторів в цих територіях дуже мало, дуже мало. Про це попрацювали і сподіваємося, що в 2025 році ми започаткуємо певні економічні речі, які дадуть стимул для Славутича.
Коли вирішиться питання щодо вмикання сирен тільки по Чернігівській області? Через чередування сирен Київська, Чернігівська діти в дитсадках багато проводять в підвалах, частіше хворіють, там сирість, а на школі навчання теж неможливо цивільно проводити в підвалах, так як велике приміщення, немає зонування, багато шумів, критиків і так далі.
Прекрасно розумію ситуацію, особисто розумію, тому що батько дитини, яка відвідує дитячий садок і сидить в укриття, коли по Чернігівській і по Київській області сирена, і це збільшує час перебування в укритті. Навіть ті Системи рекуперації, що ми встановили в укриттях, вони справді не рятують, особливо в період підвищення респіраторних захворювань. Діти справді більше контактують, бо їх скупчення більше в укритті, не лише через обмін повітря. Піднімаються питання щоразу. Останній раз в понеділок був особисто присутній на штабі Ради оборони, вчергове підняв питання, отримав відповідь, що всі документи знаходяться в протиповітряних силах оборони України, і вони їх розглядають, але часу у них на розгляд цих документів дуже мало, по зрозумілим причинам, навіть сьогоднішнього дня чи сьогоднішнього ранку. Ми бачимо, що ворог щодня обстрілює наші території, тому це питання не є для них пріоритетним щодо його вирішення. І сподіваюся, що вони все-таки дойдуть до розгляду наших звернень. Разом з тим ми думаємо над тим, як покращити цю ситуацію. Не можу про це казати в ефірі, але певні напрацювання є, і саме про це розмовляв з головою області в понеділок. Можливо, нам вдасться прийняти певні рішення, які дозволять дітям все-таки не реагувати, ну, вчителям, вихователям не реагувати на сигнал повітряної тривоги Київської області, а орієнтуватись виключно по Чернігівській області. Цей сигнал ми ігнорувати точно не можемо, маємо це розуміти.
Повертаємося до питання про санвузли. Нам вже підказують. В ліцеї без меж, як 15 років тому були кабінки без окремих дверцят, так вони і залишились. Як текли труби зливні, так і течуть. І були оці недолугі трони, так вони і залишилися.
Підтверджую вашу інформацію, особисто перевірив, справді в закладах освіти залишились ці ганебні санвузли. В 25-му році спробуємо позбавитись їх. Трони, скоріш за все, залишаться, тому що це великі капіталовкладення. Але технічне рішення, як зробити двері, ми бачимо. Ми бачимо, сучасні матеріали дозволять це зробити. Зараз ведуться підрахунки, скільки на це треба коштів. Це не може бути безкоштовно, ми маємо це розуміти. Визначимо суму, технологію і санвузли будуть з дверцятами, тому що ну, це просто ганьба, це якийсь жах, що ми в таких умовах виховуємо наших дітей. Тому дякую за ваше зауваження. Справді, мені не доповідають про стан санвузлів щодня. Директори шкіл, меру не пишуть в чатах, що в нас такі проблеми. Це їх робота, це їх зона відповідальності. І піднімати питання треба було набагато раніше. Але зараз його будемо вирішувати.
Я думаю, на це питання вам буде приємно відповідати. Про чергове покращення від Укрзалізниці, про новий графік електрички Фастів Чернігів, яка приїжджала на 10 хвилин після того, як уїжджала електричка на Славутич, і ось сьогодні.
Приємно було б не відповідати на це питання, щоб його взагалі не виникало, да? Тому що хтось зробив цей графік, ну, трохи не додумавши, що треба ж змінити і графік на Славутич. Вчора ми провели Нормальні перемовини з керівником пасажирських перевезень. Маємо результат сьогоднішнього дня. 21:01 відправляється остання електричка на Slavutich, і вона, відповідно, чекає Фастівську, щоб люди могли пересісти. Да, 10 хвилин не так багато часу, але, я думаю, достатньо, щоб вийти, дойти, сісти і спокійно доїхати до Славутича. Квитки вже придбати в електричці, безпосередньо в електричці. Тому це питання вирішено, але хотілося б, щоб воно не виникало взагалі. Взагалі, тому що воно дуже просте для вирішення, немає навантаження на маршруті Чернігів-Славутич, і цей маршрут може бути змінений без впливу на інші маршрути.
Нагадаємо, остання електричка відходить 21:01. Коли казали раніше, що місто позбавиться ЧАЕС адресно, то вважав це неприємним. А ось цього року повірив, бо ніяких святкових заходів, тільки привітання ластівкою на Фейсбуці ЧАЕС, текстова сторінка від міського голови про якийсь круглий стол і все. І не кажіть про ковід, війну, це отмазки для небажання вшановувати робітників енергетики. От вчителя можуть. Ну, до речі, міський голова був ініціатором єдиного, ну, скажімо так, святкового заходу, це футбольний турнір у День енергетики.
Так, справді, це була моя ініціатива, і вона народилась після того, як на нашу пропозицію провести заходи колективи, ну, принаймні адміністрація колективів відмовилась, не на часі, і саме те, про що згадували війну, в важкі часи і не до святкування. Але шануємо ми енергетиків щодня, насправді, а не лише 22 грудня. Тому і виникла ця ініціатива від мене. Давайте хоч проведемо футбольний турнір, щоб люди могли поспілкуватися. Цей турнір відбувся. Команди Чорнобильської АЕС, Атомремонтсервісу і Чернігівобленерго. Не забувайте, що вони енергетики, і теж ми з ними співпрацюємо. Приїхали до Славутича саме 22 грудня. Ми провели такий невеличкий міні-турнір, чим привітали всіх енергетиків. Тому ні, не забуваємо про енергетиків, це неправда, і хочеться, щоб була справедлива оцінка цієї роботи. Ми завжди готові провести наймасштабніші заходи. Тут має бути ініціатива все-таки колективу, профспілкового комітету підприємства. Це не може бути ініціатива кіноконцертного комплексу чи школи мистецтв, чи інших заходів. Ну, мер проявив ініціативу, дав команду провести турнір, розуміючи, що футбол гра активна і на неї зберуться команди, бо хлопці захочуть просто побігати, поганяти м'яча, трошки відволіктись від цього. Все інше має бути ініціативою від колективів. Колективи мають проявляти своє бажання. Таке бажання, наприклад, часто проявляє військова частина, і ми завжди допомагаємо їм і з радістю проводимо ці заходи, різні заходи.
Вони не афішуються масово, але такі заходи відбуваються. Тому чекаю на виправлення ситуації. Погоджуюсь, що вона не має бути такою навіть в цей непростий період. Трохи свята для тих, хто на передовій енергетичного фронту, також має бути. І ми маємо найкращих відмічати і давати їм якісь приємні речі, приємні подарунки для того, щоб стимулювати гарну роботу і далі. Приймаються зауваження, але будемо працювати з адміністрацією, щоб таких речей не допускати в майбутньому.
І трошки про медицину. А правда, що різниця в зарплаті між медиками і конторськими 1 до 10? В Славутичі больних більше, ніж дітей, раз в 5. Робіть правильні виводи.
Погано робити стратегію над тому, що населення старішає і, відповідно, хворіє більше. Але це об'єктивна реальність Славутича сьогодні. Ми сподіваємося на те, що сюди приїдуть нові славутичани і трошки вік стане меншим. Це наше прагнення. Але сьогодні, справді, потреба в медичних послугах переважає серед всіх інших Славутичі. Відповідаючи, до речі, на питання щодо різниці в оплаті праці, ні, вона не така. Розбирались з цим на сесії міської ради, маємо відповідні довідки, відповідні розрахунки. Ні, інколи вона втричі більша, так, від наймолодшого персоналу до керівника, але це нормально.
Ну, це зрозуміло, так.
Да, це нормально. Вона низька по всій медичній галузі в Славутичі, в нашій КНП Славутицька міська лікарня, її треба піднімати цю зарплату для того, щоб стимулювати лікарів залишатися. Є приємні новини, що декілька лікарів у нас додалось. Ми вроді закриваємо питання з хірургією, травматологією, маємо пакети відповідні. На наступний рік чекаємо ще пакетів і працюємо з цим. Вчора відбулася нарада у міністра охорони здоров'я щодо проекту реконструкції поліклініка в нову лікарню. На цей рік заплановано 200 мільйонів на цей проект, але, скоріш за все, витратиться менше. Ну, нереально буде встигнути, тому що ще тільки розробляється проєктно-кошторисна документація. А це півроку з експертизою, не менше. Після цього тендер, підрядник і початок робіт. Тому і кажу, що 200 мільйонів не використається в цьому році, скоріш за все, вони прийдуть на наступний рік. Цей проект веде безпосередньо Міністерство охорони здоров'я. Ми лише допомагаємо тими речами, які беремо на себе, розробили медичне завдання, завдання на проєктування, всі ці документи знаходяться в міністерстві, і ми чекаємо від них наступних кроків, визначення проєктувальника для того, щоб ми отримали нову лікарню. Нова лікарня – це не просто нові стіни, нові приміщення і нове обладнання.
Це трошки інша філософія обслуговування, і це повернення тих послуг, які ми втратили. Ми хочемо повернути дитяче відділення, хоч невеличке, але щоб воно тут було, розширити реабілітаційне відділення, паліативне. Те, про що ви кажете, люди потребують цього піклування, і сподіваємося, що за 25-26 рік цей проект буде повністю реалізований. Ми отримаємо нову лікарню, і це також буде стимулювати приїздити до нас лікарів. Все-таки працювати в новій будівлі, на новому обладнанні буде простіше. До цього часу, а навіть набагато раніше, в 25-му році завершиться реконструкція інфекційного корпусу під житло, і в нас буде житло для лікарів. Є абсолютне розуміння з нашими партнерами, які частково фінансують цей проект, що певна кількість квартир, вона має бути саме для лікарів, які потребують житла, для того, щоб ми їх утримали в Славутичі. Ця робота ведеться системно і постійно, і сподіваюся, що в січні у нас вже з'явиться генеральний директор лікарні. Не знаю ще хто, відверто. Розповідав про це і на сесії. Є декілька кандидатур. Ту, за яку я борюсь, ще остаточної відповіді людина не дала. Характеристики дуже позитивні з усіх сторін, навіть від персоналу нашої лікарні, які там з тих країв, де він працював, кажуть, да, справді, лікарня при ньому змінилась дуже позитивно. От чекаємо на цю людину, або це буде хтось інший. Керівник має з'явитись для того, щоб в лікарні з'явилась певна стратегія розвитку, план розвитку. Інакше просто не може бути. Ну і певну підтримку ми на сесії також для лікарів на перше півріччя 2025 року надали.
І питання про те, ну, мабуть, ви про це знаєте, у дворах Деснянського кварталу вздовж 1, 4, 5 будинків є ділянки парку, де можна розширити зону паркування без вирубки дерев. Може чи мер посприяти на вирішення цієї ситуації, тому що і він не знає, де ставити машину.
<laughs> Да, я не тільки знаю про цю ситуацію, я безпосередньо є тим, хто страждає від неї, бо зазвичай я трошки пізніше, ніж сусіди приїздив в двір, і це такі там пошуки карманчику, де ж цю машину залишити, чи залишати її вже біля податкової на парковці.
Учасником процесу. Той, що приїхав, останній приїжджає, да?
Є ця проблема, але це така дилема і для мене в тому числі всередині. Забирати парк під парковку, навіть не вирубуючи дерева. Я розумію, ми так і робили, ми не вирубували дерева, ми просто робили ці кармани. Але скільки їх не робиш, їх завжди не вистачає. Просто не вистачає. До речі, хочу подякувати,
Кількість машин росте, мабуть.
мабуть так, мешканцям 4-го Деснянського вони зробили розмітку, і це допомагає, справді. Це упорядкувало машини, там 7 машин, якщо я пам'ятаю, стає. Я інколи там паркуюсь, бо там інколи залишається місце. Тому дякую вам за цю ініціативу і, можливо, цю розмітку треба зробити кругом, тому що інколи приїздиш і бачиш, що якби машини Трошки по-іншому стояли, ще б одне місце залишалось. Не знаю, чесно відповім на це питання, поки немає такого рішення, що треба справді це зробити, розширити, прибрати парк, забрати частину парку під парковку. На це треба гроші, це певний ресурс. Подивимося, які зони можна там зробити, і не лише в Деснянському. Ми не лише в Деснянському. Тут, вибачте, вам не повезло, бо у вас в дворі живе міський голова, і це, мабуть, буде в останню чергу. Подивимося інші двори, бо будуть же ж казати, це мер для себе зробив, бо в ефірі про це казав. Попрацюємо з цим. Не готовий відповісти, чесно кажу, прямо зараз в ефірі, в 25-му році спробуємо зробити певні розширення не лише в Деснянському, і в інших кварталах, щоб покращити ці умови. Я абсолютно розумію, що не будемо ми ставити свої машини на парковки, які є за межами житлової зони. Так ми звикли, нам так комфортно. Єдине, що це інколи заважає техніці прибирати сніг. Ми це маємо розуміти. Ще снігопадів як таких не було в цьому сезоні, але ми це точно побачимо, коли снігу буде більше, і його буде прибирати важко. До речі, кармани в цьому трошки допомагають, тому що техніка може проїхати, коли машини стоять, але треба глибокі кармани робити. Ми вже із Сергієм Леонідовичем Шершнем проїжджали, дивились на ті, які вже зроблені і які треба недоліки врахувати в майбутньому. Попрацюємо з цим.
Ну, і сьогодні такий незвичний день, ми ще не звикли, але сьогодні Різдво. Що ви побажаєте славутичанам?
Справді сьогодні, це тепер новий стиль, чи як це називається,
Різдво в новому стилі.
в європейському, мабуть.
Да, європейське.
Тому що Європа завжди Різдво святкувала 25-го.
25-го, да.
Да? І це було логічно з точки зору календаря, тому що Різдво перед Новим роком. Ми святкували Новий рік по новому календарю, але Різдво, а потім старий Новий рік. Але старий Новий рік це ж було так, да? Ну, старий якийсь там Новий рік.
Я до сих пір святкую.
Ні, це добре. Я впевнений, що багато хто Різдво святкує тепер і 25-го, і 7-го.
Да, да.
І це нормально насправді. Я завжди кажу, що Господь всередині, да, в душі, от там він. Він не в датах, не в ритуалах. Вони важливі, бо це релігія, це частина нашого життя, але Господь в нас всередині. І, мабуть, ключове побажання в ці різдвяні свята про те, щоб там в небесній канцелярії почули наші молитви, наші бажання, наше головне бажання. Я думаю, воно у нас одне на всіх. От я б дуже хотів, щоб це Різдво стало тим, яке здійснило це бажання в 25-му році, щоб ми мали мирне небо над нашою країною, щоб наші хлопці і дівчата, наші захисники повернулись живими і здоровими додому, щоб завершилася клята війна і ми жили в тій Україні, про яку мріємо, щоб ми не перетворили її на чвари і виявлення, хто кращий, хто розумніший, а частина людей виїхала з неї взагалі.
Я бажаю саме цього. Бажаю, щоб країна вистояла, щоб ми жили в мирній країні, в країні, в якій хочеться залишатись, а ще більше в яку хочеться приїхати і про яку хочеться мріяти. Вітаю вас з Різдвом, здоров'я, благополуччя і всього найкращого в ваших родинах.
Ми вітаємо вас теж з Різдвом, всього найкращого. Різдво і тим паче, а сьогодні робочий день, всі працюють. Отаке свято. Європейське свято, в якій українці працюють. Дякуємо за відповіді, дякуємо за зустріч, до нових зустрічей і з наступаючим новим роком вас.
Навзаєм, з прийдешнім Новим роком, щоб все вдалося. Дякую за 24-й.
Дякую вам.